Ларрі Елісон, засновник компанії Oracle. Крім цінних паперів власної корпорації, він є великим акціонером і інших помітних компаній, таких як NetSuite та Leapfrog Enterprises. А придбавши три мільйони акцій концерну Tesla, Елісон увійшов до її ради директорів. Мільярдер має власний острів. дві тисячі дванадцятого року за триста мільйонів доларів він придбав дев'яносто вісім відсотків Ланаї на Гавайському архіпелазі. Також в Елісона є пристрасть до величних будівель. У його володінні особняк Бічвуда у Ньюпорті вартістю десять з половиною мільйонів доларів, вілла з садом в Кіото вісімдесят шість мільйонів, будинок на озері Тахо сто мільйонів, маєток у Вудсайді двісті мільйонів, пляжний котедж в Малібу тридцять сім мільйонів і садиба в Каліфорнії за сорок три мільйони доларів. У власності підприємця також є легкий багатоцільовий винищувач SIAI Marchetti ес двісті одинадцять і власна яхта. Елісон вклав двісті мільйонів доларів у будівництво сто тридцятивосьмиметрової Rising Sun, проте розлучився з нею дві тисячі десятого. Зараз у мільярдера є вісімдесятивосьмиметрова Мусаші.
А більше про бізнес та інвестиції ми пишемо в нашому телеграм-каналі. Тут багато корисного для підприємців та всіх, хто планує починати власну справу. Посилання в профілі. Приєднуйтеся.